Грабіжники розповідають, як уберегти свій дім. Встановіть сигналізацію і наклейте стікери, щоб було видно, що вона у вас стоїть. Жоден злодюжка при здоровому глузді не полізе в такий будинок. Замикайте двері, зачиняйте вікна і теж замикайте їх. У більшості випадків я забирався в будинок через незачинене вікно. Не розкидайте навколо будинку драбини, пилки, сокири, кувалди, все, чим може скористатися грабіжник. Всупереч загальному переконанню, собаки не є небезпечними для нас, крім тих, кого спеціально навчали охороняти будинки. Зрештою, собак легко встановити дружній контакт. Не рекламуйте ваше майно. Якщо нещодавно купили щось цінне, не виставляйте це на видному місці і не хваліться в соцмережах. Під вікнами посадіть колючі кущі. У нас немає жодного бажання дряпатися, залишаючи докази. Усе маленьке й цінне зберігайте в сейфі, який має бути надійно прикріплений до підлоги і стіни. Не живіть у районах для багатих. Ніхто не піде грабувати будинки в бідному районі. Не думайте, що грабіжники працюють тільки вночі. Навпаки, найкращий час з 9 ранку до полудня, коли дорослі на роботі, а діти в школі. Навколо будинку встановіть датчики руху. Так ви зрозумієте, що хтось нишпорить навколо. І будьте завжди напоготові. Звертайте увагу на незнайомців і машини, що повільно їдуть. Перед пограбуванням будинку багато хто виходить на розвідку і вивчає ситуацію навколо. Іноді я готуюся до пограбування місяць, запам'ятовую, коли господарі йдуть і коли повертаються, чи здійснює обхід поліцейський патруль і в який час, коли приїжджає доставка їжі, пошта і різні служби, у що одягнені їхні представники. Я звертаю увагу, хто не зачиняє вікна, забуває замкнути двері. Пам'ятайте, для пограбування будинку треба мало часу. У мене йде в середньому 8 хвилин. Якщо вам потрібно викликати таксі, не називайте адресу свого будинку. Якщо поруч є торговий центр, багатоповерхівка, ресторан або будівля, у якій точно ніхто не живе, викликайте машину на ту адресу. У місті, де я живу, таксисти часто семафорять домушникам, коли людина їде з дому.
Я раніше багато крав. Сигналізація справді допомагає. Я завжди входив через парадні двері, не намагався скористатися чорним ходом і відкритими вікнами. Сусіди можуть побачити підозрілу людину і викликати поліцію. І це реально небезпечно. Людина біля парадного входу не привертає уваги. Я завжди пристойно одягаюся, такий білий чоловік з акуратною зачіскою, симпатичний, трохи схожий на поліцейського. Собаки найчастіше марні. Я вибрав будинки з мінімальним оглядом з боку сусідів. Якщо ваш парадний вхід видно всім сусідам, вважайте, що ви в безпеці. Завжди забирайте пошту зі скриньки. Якщо їдете, скажіть на пошті, щоб не приносили вам кореспонденцію. Якщо я відчиню двері і почую сигналізацію, я піду. Я на межі паніки, якщо виявляю, що в будинку хтось є. Я не хочу нікому завдавати шкоди, але й не хочу бути застреленим. Я б утік, навіть якщо побачив найдряхлішу стареньку бабусю. Коли ми допомагали сестрі з переїздом, господаря будинку не було, і ми чекали його біля фургона з речами. Сусід вирішив нам допомогти. Він тонкою стамескою відчинив вікно, заліз у будинок і відчинив його зсередини. Потім сказав сестрі, щоб вона прибила раму цвяхом, бо в будинку є кондиціонери. Такий ось добрий зломщик. Моя подруга живе в кримінальному районі. Я працював на будівництві і поїхав до неї одразу з роботи. Я зняв свої робочі черевики великого розміру і залишив їх на ганку, перевзувся в капці, які ношу з собою. Я забув ці черевики, але не поспішав забирати їх, тому що вони були зношені, і я купив нові. Подруга сказала, що мої величезні черевики відлякують місцеву гопоту. Поруч з її будинком стало відбуватися менше дивацтв, а незнайомці практично перестали стукати ночами. Я відсидів 1,5 року за звинуваченням у пограбуванні великої кількості будинків. Листоноша побачив, як я заліз у вікно, і викликав поліцію. Я активно працював у 2007-2008 роках, і зараз технології могли змінитися. Але ось як працював я. Йшов на справу в будні дні в першій половині дня, коли дорослі на роботі, а діти в школі. Я намагався обирати будинки наприкінці вулиць, бо в них часто немає сусідів навпроти. Я обирав будинки представників середнього класу, які жили поруч із кампусом.
Я білий чоловік 30 років, з рюкзаком за спиною. В інших районах міста буду виглядати підозріло. Середній клас часто безтурботний, і я часом заходив через незамкнені двері. Я користувався тільки чорним входом, бо він завжди прикритий огорожею, а вона добре маскує мене. Великі собаки не становлять небезпеки, а от дрібні дуже голосно гавкають, і їх важко заткнути. Часто проникав у будинки через вікна спальні, і їх чомусь ніколи не замикають. Завжди прямо йшов у спальню, бо саме там господарі зберігають усе найцінніше. Якщо ви не можете дозволити збройну охорону будинку, запам'ятайте таке: заведіть собаку і натаскайте його на незнайомців, щоб він несамовито гавкав за їхньої появи. Усі пси в окрузі підхоплять цей гавкіт, і стане зрозуміло, що десь сторонній. Поставте камери всередині будинку і зовні, але щоб їх було добре видно. Я ніколи не полізу в такий будинок і інші будинки на цій вулиці. Замикайте двері та вікна, убезпечте задній двір, не залишайте поруч із будинком стільці та драбини. З їхньою допомогою легше залізти у вікно. Хочу попередити грабіжників, що мій брат мріє вбити того, хто проникне в будинок. У нього це ідея фікс. Він навіть відключив сирену сигналізації, щоб грабіжник не знав, що вона спрацювала, а сигнал надходить тільки до нього на телефон. Він чекає, коли надійде цей сигнал, щоб примчати додому і зрешетити зломщика. А він навіть двері залишає злегка прочиненими, ніби заманюючи потенційну жертву. І знаєте, таких людей багато. Вони жадають законно вбити, щоб виглядати героями. Просто замикайте двері. Я навчався в універі, який входить до десятки найкращих вишів США, і ми з приятелем часто промишляли квартирними крадіжками в кампусі. О 5:00 ранку, коли всі спали, заходили з коридору в загальну кімнату, яка вела в три спальні, і тихо забирали все, що там було – ноути, телевізори, консолі та інше. Тому просто замикайте двері і наполягайте, щоб сусіди теж замикали. Вибираючи будинок, я звертав увагу на типові ознаки, що господарі давно відсутні. Це переповнена поштова скринька і розкидані на газоні газети. Я бачив усі хитрощі, щоб обдурити мене і переконати, що господарі вдома. Це світло у всіх кімнатах серед ночі, радіо або телевізор, які голосно кричать. Я підходжу до парадних дверей і дзвоню, потім тікаю і дивлюся збоку, що відбувається. Якщо я впевнений, що будинок порожній, він стане потенційною мішенню. Але якщо не вийде проникнути, то не біда, знайду інший. Коли я розбиваю вікно або виламую двері, одразу тікаю і хвилин 30 дивлюся збоку, що відбувається. Якщо тихо, заходжу всередину. Я так робив, бо боявся безшумних сигналізацій, а за півгодини копи точно встигнуть приїхати. І ще, не зберігайте в кімнатах на поверхнях дрібні цінні речі та гроші. Я ходив без нічого і просто збирав у кишені гроші, цінності, щось дрібне і дороге.